Цивільні літаки можуть з'явитися в небі над Україною вже наступного року. Аеропорти Львів або Київ мають всі шанси відновити роботу ще до закінчення війни. Україна вже навіть представила дорожню карту відкриття повітряного простору в умовах воєнного стану. Наскільки це є реальним та який аеропорт першим відчинить двері для пасажирів? Найбільший в Україні чи той, що за 7 хвилин від Польщі? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. В Україні із початком повномасштабного вторгнення закрили небо. А відтак всі польоти цивільних літаків припинилися. Однак вже наступного року рейси можуть відновити. Про це заявив старший партнер компанії Марш Макленнан Кріспін Елісон.
Думаю, якщо нам пощастить, то в січні 25-го року у нас буде 5 або 6 авіакомпаній, які захочуть літати.
За словами Елісона, остаточне рішення щодо польотів ухвалюватимуть в Офісі президента. Воно залежатиме від роботи протиповітряної оборони та безпекової ситуації. Найвірогідніше, що відновлення польотів почнеться з аеропорту у Львові, бо він набагато безпечніший, ніж усі українські та навіть за ізраїльський у Тель-Авіві.
Президент зненавидить мене за те, що я сказав, тому що він сфокусований на Борисполі, проте початковий фокус – Львів, 7 хвилин польоту від Польщі.
Однак Елісон попередив, що пасажирський Airbus 320 і Boeing 737, також як і невеликий пасажирський авіалайнер, потребують страховки мінімум на три чверті мільярда доларів. Саме завдяки системі страхування і працюють судна у морському коридорі із чорноморських портів. На гучну заяву Елісона відреагували у компанії SkyUp Airlines. Авіаперевізник заявив, що готовий запускати авіарейси із України, але за однієї умови.
Безпека – безумовний пріоритет, тому поки не буде безпечного неба, польотів не буде.
До слова, в Офісі президента ще у грудні минулого року говорили про те, що першим планують відкрити саме аеропорт Бориспіль.
Ми працюємо над тим, щоб відкрити один із аеропортів, але це станеться тільки тоді, коли всі питання безпеки будуть на такому рівні, коли це буде можливо зробити.
Пізніше таку інформацію підтвердив і глава держави Володимир Зеленський. Експерти ж прогнозують, що після офіційного дозволу на відновлення польотів аеропорти швидко повернуться у звичний режим роботи.
Для того, щоб почати обслуговувати рейси за розкладом, да, нам потрібно приблизно 3 тижні.
До того ж, саме керівництво міжнародного аеропорту Бориспіль неодноразово заявляло, що підприємство готове відновити роботу, як тільки дозволить безпекова ситуація. Там кажуть, що для цього зберігають персонал аеропорту та проводять регулярні навчання із підвищення кваліфікації працівників.
Президент Зеленський і прем'єр-міністр Шмигаль наполягають саме на Борисполі, оскільки побоюються, що якщо першим буде запущено Львів, роботу київського летовища до завершення дії воєнного стану запустити вже не вдасться. Про це заявляли раніше джерела «Інтерфакс України». Зауважимо, про відновлення польотів в Україні говорять вже тривалий час. А відтак Міністерство розвитку громад і територій за підтримки посольства США навіть розробило дорожню карту відкриття повітряного простору в умовах воєнного стану.
Під час війни стратегічним завданням для нас є зберегти авіаційну інфраструктуру та кваліфіковані кадри, щоб коли прийде час, ми змогли відновити цивільні польоти максимально швидко. Зрозуміло, що це дуже складне питання як з точки зору безпеки, так і з точки зору взаємодії з усіма залученими сторонами. Саме тому ми підтримуємо майданчики, коли спільно з іноземними регуляторами галузі, авіакомпаніями, страховими, аеропортами та військовими напрацьовуємо спільний план.
Секретар РНБО України Олексій Данілов заявляв, що у 2024 році питання щодо відновлення авіасполучення точно зрушить із мертвої точки. Але є чотири ключові компоненти, які ще потрібно розв'язати. У першу чергу мовиться про захист аеропортів та підготовку інфраструктури. Тож, вочевидь, зараз ці питання можуть вирішуватися. Тим часом Україну сколихнула новина про те, що Нова пошта вже отримала дозвіл на польоти до Києва та Львова. Мовиться про надання дозволу дочірній компанії групи компаній «Нова» «Супернова Airlines» здійснювати рейси за маршрутами Львів-Прага та Київ-Прага, аби швидше доставляти вантажі.
Тепер маємо дозвіл від Агентства з авіаційної безпеки Європейського Союзу на здійснення комерційних рейсів у небі Європи. Це важливий крок, адже тепер ми зможемо виконувати чартерні рейси всередині ЄС, а отже ще швидше доставляти ваші посилки. Наразі триває фінальна підготовка до запуску польотів.
Однак, як передає ТСН, у компанії «Нова пошта» розтлумачили, що означає відповідний дозвіл. Мовиться про те, що рейси будуть здійснюватися, коли небо над Україною відкриють для польотів.
Щоб мати змогу літати одразу після відкриття повітряного простору України, потрібно отримати комерційний дозвіл на це. Отримання цього дозволу і означає, що ми зможемо літати вказаними маршрутами, щойно це стане процедурно можливим, тобто коли повітряний простір буде відкрито.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що іноземні видання почали писати, що нібито Володимир Зеленський готується до проведення виборів в Україні, аби зміцнити свою позицію. У Верховній Раді натомість прокоментували чутки та назвали дві умови, за яких можуть обрати нового очільника держави. Про що мовиться? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище.
Ну а ми продовжимо далі. Україна шукає шляхи, як закінчити війну. Відтак для цього був напрацьований план перемоги. Його глава держави Володимир Зеленський спершу презентував іноземним партнерам.
І президент України проводить дуже проактивну дипломатію і контактує з усіма лідерами світу, які можуть, перше, гарантувати для України справедливий мир, а друге, залучити представника Росії на ці переговори, в ході яких буде зафіксовано вигідний для України результат.
Відтак, одразу після презентації плану за кордоном журналісти The New York Times написали, що у секретній частині документу Зеленський звернувся до союзників із проханням надати далекобійні ракети.
Пан Зеленський запропонував пакет неядерного стримування, в якому Україна отримає ракети «Томагавк», що є абсолютно нездійсненним запитом, сказав високопоставлений чиновник США. «Томагавк» має радіус дії 1500 миль, що більш ніж у 7 разів перевищує радіус дії ракетних систем великої дальності під назвою «Атакамс», які Україна отримала цього року.
Зауважмо, що у проханні мовиться про ракети, що могли б сягнути цілей у Росії на відстані 1600 кілометрів. Чому Україна просить саме їх?
Ми повинні мати аналогічні спроможності приблизно з російськими калібрами, то це, я думаю, що абсолютно зрозуміла вимога. І якщо у нас будуть розміщені ось саме ці ракети, тобто ракети «Томагавк» наземного базування, тобто з установкою «Тайфун», то очевидно, що маючи такий арсенал відповіді, росіяни дуже добре подумають над тим, чи завдавати нам по нас якогось чергового масованого ракетного удару.
Зеленський, у свою чергу, на так званий витік інформації від США відреагував доволі бурхливо та буквально розніс партнерів.
Вони сказали, що Україна хоче чи хотіла отримати багато ракет, таких як «Томагавк» тощо. Це була конфіденційна інформація між Україною і Білим домом. Як розуміти ці повідомлення?
За словами Зеленського, поширення цієї інформації означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Також політик заявив, що спершу треба надавати допомогу, а потім вже про неї говорити.
Коли хтось із партнерів спочатку каже, що в додатку це говорить про те, що він не дуже хоче щось давати, у такий спосіб відтерміновує рішення.
Зауважимо, що план перемоги був озвучений у стінах Верховної Ради 16 жовтня.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами.
Відомо, що озвучений план перемоги складається із 5 пунктів і 3 секретних додатків і включає запрошення України до НАТО, посилення оборони, стримування РФ, стратегічний економічний потенціал та заміщення окремих військових контингентів армії США в Європі українськими підрозділами. За словами глави держави, у разі виконання плану перемоги війну в Україні можна буде завершити до кінця 2025 року.
Якщо почати рухатися цією Ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Чи дійсно ми побачимо цивільні літаки в небі над Україною вже наступного року? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося 2000 до 250 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.